За полгода.
Боже, як ти виросла, Наталочко, добрий вечір всім.
Привіт.
Ми зустрілися отак в центрі.
В центрі нашого міста. Я на почті була, посилочку забирала. А ти, Свєтка, що?
Да. А я теж чекаю там. Е, жіночки брали в мене ж товар. Да, там трошки, може, повернуть, а гроші віддадуть.
Носочки, ну.
То я чекаю.
Угу.
А ти получила, да?
Заходь. Да.
Сьогодні ефір буде?
Я веду прямий, е, пряму трансляцію в ефірі, продаю стокові курточки, фліски, а Света носки обалденні.
Ну і коврики он буду ще доплітаю.
Ну да, так що заходьте, дівчата.
<laughs> Мене заказали три коврика, то не знаю, да.
Да?
Я не хочу, дуже довго стягається, і пальці болять, бо це ж пальцями, і часу немає, і тих ніток повно, то я не знаю, що буду.
Угу.
Он теж буду, е, обув може брати.
Ну так ти ж в Тіктоці класно ефір вела, теж обалденно.
Де, ну що, ніхто нічого не купив. <laughs> Що ти, красуня?
Да. Ну, я теж <laughs> вчуся, розвиваюсь.
Як тебе справи? Давно не бачила. Ми по телефону і пи- списуємося так, ну не бачились, да?
Ну да, давно не бачилася, я ось трошки поправилась.
Нічого не поправилась, гарно.
<laughs> Коротше, дівчата і хлопці,
Ну, гарний чоловік добрий, то, звісно, що там.
ну, вийшла заміж, да, чувствую себе щасливою.
Да?
Нова робота, в Світи учуся багато, дівчата, тому що да я весь час дивлюсь, просто, знаєш, нема часу лайкати.
Дивишся, да, заходиш. На- Дивись, е, сьогодні, сонечко, мені написали коментара, що е, я сказала так би, що ну як, вчора Миколай був, а я купила там а, м'ясо хлопцям і кажу, що от Миколая, Миколай приніс подарунок.
Якого? Угу.
Вже мене на, на мене налетіли, що я ніби святкую.
Угу.
Я всі свята шаную. Ти мені колись розповідала, я шаную католики, я теж.
Угу.
е, ш- що, е, чого ви у, вчора був Миколай, чого ро- на ро- ну, російські?
А, а що, яка претензія була? Угу.
І я як нібито не за Україну, що ти не розумієш про що?
Ні, я в це не.
шостого грі- грудня я кажу, а Бог же, що ми можемо Богу сказати?
А,
Що сказати: Боже, накажи ту людину, бо вона на російській мові розмовляє, накажи ту людину, що вона все життя були ті свята, і тепер, е, ну, так е, якось мені неприємно, бо я людям зауваження не хочу давати.
да, на жаль, Світ.
Я привикла спокон віков, понімаєш?
Угу.
Те свято було.
Угу.
Я і шостого грудня подарунки відправляла, тому що католики і теж це свято. Я і Різдво це шаную, і зараз воно, ну, вже так, як перевели. Я йду там, де на українській мові, де я стою, куди мене.
А людям не угодиш не так, не сяк.
Ні, ні, не угодиш людям, сонечко, всяк, я кажу.
Світ.
Ну, хай думають просто собі, ну нащо людям, ну як я буду тобі ще сказати, щоб ти робила так, як я, ти ж все одно зробиш так, як ти вважаєш нужним.
Угу. Да.
І ти ж не командуєш, щоб хтось робив, правильно?
Ну да.
Ми ж живемо.
Але ти не звертай уваги на такі коментарі на російській мові чи на українській.
Та я не звертаю, я вже скільки.
Головне Бога в душі мати, любити друг друга, люди.
Да, Богу в душі молитися і просити. Да.
Е, чи такі, чи таке свято, воно вже перекрутилося, не знаєш, де правда. Тому не звертай увагу.
Це для нас, е, да, диво, непонятно що.
Ну, да.
Ну, головне Бога не красти, не обіжать, щоб було добро, щоб...
Да, да. Я теж такої думки.
Дивись, Наталочко, ми з тобою ні одного дня нікуди не поїхали, правильно? Ми з тобою сиділи під час війни.
Ну, да.
Які ми? Ми українці. Ми б хотіли, щоб була перемога, ми б хотіли, щоб...
Ой, Світа, ми люди. Якби люди, знаєш, поважали, любили друг друга, були м, добрими на ділах, а не на словах, то світ був би другий.
Да. На, на ділах, да.
А ти думаєш, мені на коментарі не пишуть?
Що?
Мене обдурили в ті, ну, на велику суму грошей, е, товар прислали, перебраний на опт.
Да, я бачила, боже, боже.
Як мені больно, почали мене за правду хаяти.
Тримайся.
Ну, всяке в житті, але Бог з ними. Головне, щоб ми е, себе вели перед Богом з чистою совістю, а інші такі. Так що, люди, дивіться, ми е, продаємо і носочки, і колготки, і курточки, і Света плете обалденні коврики. Заходьте почастіше на ефірчик, підтримайте.
Тяжко мені в Тіктоці, я не можу.
Ну, тяжко, але нічого.
Якщо я заходжу в Тікток, я не веду тоді Ютуб, понімаєш?
Заходь, я теж тебе буду підтримувати. Ну,
Я не веду Ютуба, мені, ну, треба щось одне, понімаєш?
я поняла, ти щось печеш, там ви щас, просто в мене теж, знаєш, не завжди виходить, бо туди-сюди мотаюся і нема часу на все.
Я знаю, ну,
То городи, скоро весна, насіння буде, ну, поняла.
поняла, все знаю. Так що люди, наші підписники дорогі, ми вас дуже любимо, поважаємо, прислухаємося, але е, давайте як е, жити, е, жити дружно будемо і розуміти, ну, все ж таки, да, всі ми люди, і що ми будемо воювати, і там упрекати комусь, то щось ти так сказав, ти не так зробив, то подивився не так.
Так що не здавайся і не з- жити дружно. <laughs> Всі ми люди. Ай, не бери до серця, бо люди будуть писати і всім не угодиш.
Да, я знаю, хіба я не знаю,
А, так що я ж теж добивалася правди ось через TikTok, Світ. Через TikTok е, просто розкрила оцих аферистів, які дуже дорого перепродають і брешуть, розказують людям. Ну і м, розкрила їхню аферу прямо в Тіктоці і обернули всю інформацію так вони, що все одно я стала винна, хоча в мене чеки, докази, все-все.
що ти.
І розумієш, і я вже відпустила те і побажала їм щастя, здоров'я, всього найкращого. І я їм не конкурент, е, бо я вчуся, ще мені далеко до того. Так, мені, знаєш, сама знаєш.
Ну, бачите, в їх своя правда, і це, це нормально.
І я відпустила це. І ти також, Світ. Не бери до серця, що там люди кажуть, що пишуть. От, веди ефірчик, я люблю тебе дивитися.
Я, я думаю, я думаю, що ми будемо все одно, як сказати, ем, Шану, шанувати свята всі будемо, так? Як людей шануємо, так і свята.
І так, я також поважаю, е, як люди святкують.
Поважаємо, да. А головне це, Господі Боже, от на небі, от Він є.
Да, да.
Правильно? Ти багато знаєш це все.
Ну, головне, щоб це в очах Бога було правильно, Світ, не в очах людей.
Да, да. А свято це, я казала, це життя. Коли ми живемо, проснулись, ідемо, вже це свято.
Да, да, да.
І Бог теж радий, коли ми щось зробимо і промовчимо, і не заціпимо ту людину, то
Любити один одного, прощати і бути іскреннім. Оце важливіше, чим е, якісь подарки, чи там на російській мові, на українській. Це для Бога не важливо. Дивіться, як світ перевернувся. Війни, голод, страждання, землетруси.
ну, да. Зло, зло.
Е, Тому що люди безбожні. Так що, да, так що не звертай уваги і заходьте на ефірчик.
Боже, да, обманюють, скажи.
Так що до Свєти, до мене, і насіннячко буде. Будьте на позитиві, люди, будьте добрішими, і буде світ краще. Па-па-па-па, я пішла, бо прийшов чоловік, і мені треба насіннячко продавати.
Привіт. До побачення і до зустрічі.
І да, до зустрічі!
Ми вас любимо. Я вже додому йду. Якийсь такий вітерець зірвався. Пишете коментарі, Господі, хай би ви, от ви слідкуєте за моїм життям, люди, і хай би ви хоч щось колись так написали. От чого ви е, от хватаєтеся за щось, щоб от так укусить? Ну, яка може бути повага, яке може бути, е, яка може бути, як сказати, е, віруюча людина, коли ось починається отаке, як ото, знаєте, позбігалися всі і починають гризтися, га? Ну, ну от скажіть мені, а, ви, по-моєму, бачили шостого грудня, правильно? Я відправляла посилочки, правда? Але ж ніхто з чогось нічого мені не сказав, мої постоянні написали, по, все нормально, поспілкувалися, у лічне повідомлення. Ну, іменно вас, що зараз ви ось піднялися, ніхто й слова не сказав. А, по-моєму, ви бачили, що я відправляла теж. Я вам сказала, що я всі свята шаную, я народжена коли, і мої батьки, і всі. А, Боже, вам не, не можна слова сказати. А, хіба ж уже ви діти малі, чи що? Чи мені Миколай приніс хлопцям те сало дав? Я купляю їжу, купляю одежу, і що як у той день Микола спокон віков, наші діди і прадіди були, воно було так. Я не понімаю, чого ви е, хватаєтеся і дивитеся, щоб отак кусати. Да воюйте скільки хочете. Ой, Боже мой, що хочете, те говоріть, що хочете, те пишіть, якщо вам оце нравиться, оці, знаєте, як розборки якісь, як ото, знаєте, між собою, всі такі правильні, але мені здається, якщо правильні є, то не будете кусати. Я так думаю. Так що Не судіть, люди добрі, нехай Господь Бог краще судить, тільки не ви. А то всі так, зараз собаки ще обдеруть, а то такі всі праведні, що, звісно, я ж вас не бачу, правильно, що ви там і до чого ви. Ото, це взагалі, ну такі вже праведні є, що немає навіть слов. Воюйте, що хочете робити. Дійсно, ви правду сказали, що та війна і не кончиться ніколи, як оце буде така війна між собою. Вона ніколи й не закончиться. Так що воюйте далі. Воюйте. Хватайтеся. Раніше ж, я думаю, що ви святкували правильно і ходили, і, і на Пасху, і на крещення водичку святили, правда ж? Ходили ж? Правда ж раніше ходили? Ну, на все Божа воля, на все свій час. Все буде видно потім. А я сказала, що кожен день прожитий є свято. Ви не можете того зрозуміти. Люди, ви ж вроді би дорослі, зрослі жінки. Я нічого не буду говорити. Дайте спокійно жити. І не доїдайте, і не чіпайте, бо мені не до того. Мене свої, мене свої діла і свої проблеми, так як у кожного з вас. Лучше порадуйтеся за кожного, що у кого як. Да порадуйтесь. До побачення, гарного вам вечора, мирного і всього найкращого.